Ось так ці орки нашу землю поганять.
Самый страшный дефицит сейчас.
Пальне.
Да, дор- дороже золота.
Підходить, продано. З вас три орка.
Питаються нас витіснити, щоб зайти сюди, розширити свою лінію.
Доброго ранку. Вчора нам доїхали оці берці. Дивіться розмір. сорок восьмий. У Дніпрі я не знайшов, хлопці підвезли з Києва. Ось розмір. Я під цю ногу не хочу попадати. Е, дивіться, тут у нас аптечки, розгрузки, все, що збирали. Сьогодні у нас поїздка. Головне, це ось це. двісті літрів пального. Е, друзі, е, ви усі розумієте, яка зараз ситуація з пальним е, всюди. Е, його майже не знайти, а як знайти, то тільки десять літрів і, і тільки в бак. Але Ромчик вирішив це питання.
Привіт.
Розкажи, як це було.
Ну, мабуть, це не я. Є Марина у нас, це а, місна самооборона. Так, е, коли вони знали, що лише десять літрів, лише через там, ну, додаток двадцять чоловік виїхали автобусом, приїхали. Вони це опрацювали і по десять літрів заливали в свої каністри. І залили всі двісті літрів, що нам було потрібно. І ми вже наступного дня перелили до себе. І тепер маємо відвести хлопцям. І все круто.
Це наш склад. Саме їжі. Це гуманітарка з країн Європи, яку ми тут збираємо і розподіляємо. Навіть Pringles є. Консерви та все, що можна просто брати і їсти. Сьогодні зі мною знов нова людина. Знайомтеся.
Олександр.
Сашко, чому ти вирішив поїхати зі мною сьогодні?
Тому що хочу чимось допомогти нашим хлопцям, які боронять нашу неньку. Ну, я не воєнний, не служив, тому я не там. Вважаю, що я чим зможу допомогти в чомусь другому, тим і допомагаю. Ми робимо гарну справу з Сергієм вместе поїхали.
Так і є, так і є. Звичайні люди всі боронять нашу країну разом з нашими бійцями. Їдьмо.
Ось пальне доїхало до місця призначення.
Дякуємо.
Тепер у хлопців є пальне, а це наразі теж дефіцит у них.
Самый страшный дефицит сейчас.
Пальне.
Да. Дор- дороже золота. На жаль.
Ну, це можеш подякувати Роману Глушку.
Да. Роман Глушко, дякую.
А також подяка Марині, яка знайшла е, людей, і цим двадцятьом людям, які по десять літрів це купували у Дніпрі. Дякуємо вам.
Сам растит, сам крутит.
Франківський, так?
Да.
Клас. Хлопці пригостили кавою,
Две или три, ну, модель фотографировать.
цигарками. Зараз поп'ємо каву та поїдемо на позиції розвозити хлопцям їжу. Що, зручно?
Да, хорошо.
Боєць.
Да.
Нам сказали вдягнутися, тому вдягаємося. О, класно, хлопці окопалися у рапсі, взагалі не видно. Нас навіть природа маскує. Хлопці зупинилися, сказали, іди подивись, це вчорашній прильот був. Але не влучили. Ось такі лани. Ось так ці орки нашу землю поганять. Але знаєте, що найголовне? Дивіться, бачите сліди від техніки? А техніки нема. Значить, що? Вони не влучили. Тобі ж наші отстрілялися по них та поїхали. А прильоти, о, прилетіло, а тут же нікого нема. Ось так. Я дізнався, що тут е, три точки, куди ми завозити будемо. Я б, я би взяв більшу машину та загрузив би.
Мало ви взяли.
Так ми потрохи на три точки розкидаємо, що у нас є. Це картопля швидкова. Просто, Дякуємо, дякуємо.
Варять, вони варять їсти, добре.
просто кропом заливаєш і все. Смачно?
Ммм. Як в дитинстві.
Придбав іграшку в вашому магазині. Тепер вона працює разом зі мною, з моїм батальйоном тут.
Ну.
Дякуємо, всім вітання.
Все, взутий та вдягнений. Дякую.
Зараз їдемо до хлопців на позиції. Унічтожителів танків. Тримають оборону в сторону моста. А так у нас все нормально. Воюємо потихеньку, б'ємо кацапа.
О, це не головне, бити кацапа.
Слава Україні!
Героям слава. Оце прикольно. Дивіться, двір. Це звичайний двір, хлопці. У дворі ось таке зробили. Дивіться, гараж. Клас. О, тут все гарно. Ось крізь це віконце бити кацапа можна. Клас.
Наш мобільний душ. Коли дуже жарко, тут ми миємося таким макаром. Туди воду набираємо і так тонкою струйкою.
Клас. Це, хлопці, щоб на Москві потім повісити. На, на Кремлі.
Дякую. Дякую.
Так, сорок третій, да, взуття?
сорок, да, сорок третій, ну кажуть, сорок четвертий.
У нашому магазині є взуття на ваш вибір.
О, це,
Любі розміри. Е, до речі, далі покажу, там один розмір є, який ми шукали.
це нормально.
Ми хочемо побачити цю людину просто.
сорок четвертий нормально.
Нормально?
Да, да.
Все, продано.
Ова. Оп.
Порядок? Все, підходить, продано. Е, з вас три орка мертвих. Екскурсія по території. Та ти що тут? О, що димить. Ой, Ром тут. А, ну та, Ром. О, це Льошка.
Позиція для під С П Г. Да, це, ну, ми контролюємо цю дорогу, це заїзд в це село. А там, де ці високі на горизонті дерева, це вони от від'їждж... при... появляються і звідти відпрацьовують по селі. Питаються нас витіснити, щоб зайти сюди, розширити свою лінію.
А ось сюди прилетів град.
Тут раніше жили війська, ну, але вчасно з'їхали. А походу москальська розвідка хуйово спрацювала. Ну, нам на руку.
Запіз... Запізнилась.
Трохи запізнились.
Ну, опіздала, да.
Опіздала? <laughs> Опіздала. Ось, бачите, все, що залишилось.
Але головне, що вони знов промазали, як вони мажуть всюди. І ніхто не постраждав.
А це.
Наш підрозділ госпітальєри, які е, займаються, не дай Бог, займатися їм тим, що вони займаються. Так що поки відпочивають.
Mm. Ну,
Надають допомогу нашим бійцям необхідно.
вітаю вас, до речі. Не, ми не, даже, не дуже часто зустрічаємо дівчат на фронті.
Угу.
Ну, раді вас бачити. Зараз, зараз ми для вас аптечки дамо.
Взаємно.
Да, дякуємо.
Дякуємо.
Ну що?
Супер!
Треба подякувати за них жіночий волонтерський рух «Ветеранка».
Дуже дякую жіночий волонтерський рух «Ветеранка» за чудове взуття.
Дякуємо вам. Вони укомплектовані всі.
Угу. Дякуємо.
Вони...
Якщо щось ще потрібно, ви знаєте, ви тепер знаєте гаджета.
<laughs> Гаджет, це такі, це, це такі люди, що вони їх перекомплектують, повір мені.
Я, я розумію.
Да, ми ще посмотрим, що тут таке. Але дякуємо, да, дякуємо, якраз бійцям роздамо.
Подивіться.
Ну, у нас, в принципі, всі укомплектовані, але там щось може, е, да, переважно доукомплектовуємо або е, дамо тим, хто на позиції заїхав вперше і без
Переважно, да. До укомплектації.
Допомога там, де вона потрібна.
нічого. Да, да, воно, воно да, все піде по, по назначенню.
Звісно. А краще б не пригодилось.
Дякуємо.
Е, цікаво, а що ж там зараз у хлопців? Давайте подивимося.
Замовляли? Yes. Тож, данкішн.
Кірки, коротше,
Москалю в голову, більших не було. Я думаю, їм хватить. Розумію, я такі вже бачив. Всім дуже дякую за донати. Єгер, єгерський взвод. Дуже радий. Радий особливо, що привезли ще мій колега Роман, Олексій. Дуже дякую. Heavy metal! Все буде Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Фінська, я надіюсь. А, оце, так? Банька, ну клас. Трошки побуту вашого познімаємо. О. Тут ви живете, так?
Ну, не всі, звісно.
Ага.
У кого, у когось є бетонні бліндажі, де температура наразі міну, мінус десять, мінус двадцять, <laughs> ще з зими.
Угу. Ага. Ще не прогрілись.
Підвали.
Таке от щастя.
Ух ти. Він розібраний. Так це наводити чи все, що завгодно?
Все, що завгодно. Ну, він не кидається тільки.
Гарна пташка.
Ну мало, їх мало.
Мало?
Ну а як же ж?
Е, вам треба ще один такий?
Нам треба ще три.
Нам би ще три таких.
Нам нам дає ще три.
Ну, шість.
А, і вам три треба, значить шість.
Ні, ну вам два, у вас один є. А нам три, у нас нема зовсім.
Що я можу сказати? Ну, будемо шукати. Так що ви знаєте картку. Скільки він коштує?
Тисяч п'ятнадцять.
Гривень?
Ні, не гривень.
Ні.
Американських гривень.
Е, нам треба шість на п'ятнадцять, дев'яносто тисяч доларів.
п'ятнадцять можна машину заправити.
Картку мою ви знаєте. Знайдемо для хлопців ще пташок. Все, взуття у людини вже є.
Подяка Кожем'яка Максим, Іван Самойлов, Ждановських Інна, Вадим Мірошниченко, Кравчук Олексій та всім іншим людям, які допомагають, скидають гроші на картку Сергія.
Слава Україні!
Слава Україні, героям слава!
Частину взуття ми роздали хлопцям на позиціях, а це залишаємо у штабі і вже розвезуть по інших містах, де ми не були. Як бачите, сьогодні було тихо, і це добре. Хочу заспокоїти всіх своїх друзів, людей, дружину, які хвилюються за мене та за нас взагалі, за бійців. Дивіться, бійці, вони дуже цінують волонтерів. І ризикувати нами вони не будуть. Вони не пустять нас там, де це дійсно е, небезпечно.
Небезпечно.
Е, тому не хвилюйтеся. Ми зараз усі у такому ризику, що прилетіти може всюди, по всій країні нашій, на жаль. Але ми це все здолаємо і все буде чотири п'ять нуль. Е, поповнюйте картку, а ми будемо тут робити свою справу. Дякую всім, до побачимося у наступному відео.